Всім доброго дня! З вами TransAgroMarket, і ми знаходимося на Дні Поля «АГРО ВІННИЦЯ», і ми є офіційними партнерами цього заходу. До речі, двадцять п'яте двадцять шосте вересня буде День поля агротернопіль, і ми також будемо партнерами цього заходу. А тепер давайте покажемо вам наш стенд. І, до речі, зацініть, які гарні картинки на вході. Наша компанія представила на сьогоднішньому дні полі п'ять тракторів, чотири на стенді і один на демо-показі з дисковим лущильником від виробника Деметра. Давайте тепер коротко про трактора, які сьогодні бачили відвідувачі цього заходу. Це YTO N L X десять двадцять чотири, сто дві кінські сили з атмосферним двигуном. В комплекті з, з навігацією від виробника F J Dynamics, повноцінний автопілот з ер те ка, з авторозворотом, електронний автопілот. Також новинка для нашої країни – це сто десять кінських сил, європейська версія трактора YTO від компанії TransAgroMarket, ексклюзивний трактор на сьогодні. Також наш найпопулярніший потужний трактор – це YTO N L X чотирнадцять нуль чотири з атмосферним двигуном. І е, самий, самий такий ходовий, е, найпопулярніший просапний трактор – це YTO N L X десять п'ятдесят чотири. А ще й в нас він в комплекті з польським фронтальним навантажувачем Баромет B M шістнадцять тридцять вісім. Е, давайте тепер покажу, е, наш, наша палатка виглядає наступним чином. І ось стенд з запчастинами. Наша компанія є офіційним дистрибутором тракторів ЮТО і запчастин до тракторів ЮТО в Україні. Представили, це мізерна частина того, що в нас є на наших складах. Відповідно, показуємо також, що наша компанія забезпечує повний спектр сервісного, гарантійного і післягарантійного обслуговування наших клієнтів. Ось так от виглядає, оце, до речі, паливна система, різні запчастини, генератор, там, поршня і так далі. Тепер не менш важливий напрямок нашої компанії – це вантажні шини Longmarch. У нас є відділ, який займається цим, цим чудо-, цим чудовим брендом. Гарна шина, наша сервісна машина. Ну, бачите, в нас гарне місце на цьому дні полі. І наша компанія віднедавна стала дилером від чудового українського виробника сільськогосподарської техніки під назвою Деметра. Місто Кропивницький, компенсація двадцять п'ять відсотків від держави Українська якість, яка відповідає всім європейським і світовим конкурентам. Як то кажуть, топ за свої гроші. Ось так от виглядав наш сьогоднішній день на цьому Дні Поля. Приходьте на Тернопіль, ми впевнені, що вас приємно здивуємо, тому запрошуємо вас відвідувати такі чудові дні, такі чудові заходи, Дні Поля. Всім гарного дня, до зустрічі в наступних відео.